Ох, халасо, халасо. На мене їде машина. Сьогодні тепло, не так, як в прошлий раз.
Так нормально?
Да. Отлично.
Вообще прекрасно.
Дивіться, яка краса. Що там?
Опариші повзуть.
Повзають по машині?
Да.
Вони коли здохнуть, будуть вонять?
Вони не здохнуть, вони превратяться в мух.
А! Ну, это лучше, чем вони здохнуть і будуть вонять.
Та я їх всіх зараз виберу звідти.
<laughs> Артем розсипав опариші в машині. Тепер збирає. А я не снідала зранку, тому зараз буду щось кусну. Клас. Ой, холосо, та как холосо. М? Сьома ранку. О шостій я встала. М. М. Яких шостій? П'ять тридцять. О шостій Артем вже приїхав. М. Намазка оця супер, слухайте. І так просто робите.
Що там мене будуть снасті лежати, що ти вона виставляла? Туди йди їсти.
Куди?
От туди за это.
Ладно. Столик проганяє мене, коротше. Ладно, тут є ще краще місце. Ой, тут сонечко є, хорошо.
Ох і шустро.
Тут ще краще. І оце відкрила для себе хлібці оці за тебе. Раніше їх не було. Хороший склад. Рибалка йде повним ходом. Сьогодні у нас ловляться отакі підлящики. Артем називає, що це карась, а я взагалі карася не так собі уявляю.
Та це карасі. Не переступай через пінь. А як же ти його з усами, як сом чи що?
Ох, у нас... Ні, ну вони такі більш кругленькі, жовтенькі.
Да, це карась, наверное.
Як тобі подобається оцей стан, коли ти тягнеш, тягнеш?
Конечно. О, може. Ні, короп.
Ого!
Короп, давай, наверное, підсачечку. Бери його підсак.
Опа!
Це карась. А, ні, коробчук. Диви, який чорний.
Да?
Да, диви, який красавчик.
Ой, да, точно, короп.
Диви.
Перший короп, то вже карасів стільки наловили.
Та, п- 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 А у нас перший трофей. А я теж рибку ловлю. А большую ми складуємо в баночку. От, Артем. Дивись. чотири чотириста. Ширинку застігні. чотири чотириста. Так, тримай хорошо. А я познімаю на всяк випадок. Там. О! А я піймала окуня. Обляпав мене. А сюди його чи в садок? Куди? Відро?
Туди, відро. Ух ти, бля. Щось тріщить.
Висипай. Тільки далі трошки.
Висипати?
Зараз повтікають. Огонь. Чикс.
Все, пішли, Свет.
Артем? Ой. Ух, там садка. Есть? О,
Пішов туди, ні, він пішов. Камиші хоче.
подсаку зламала, дивіться. З самого зранку.
Хорошенький. Тут все сопротивляється. Та ти подивись, тут сильний, так.
І розкручується, да?
Та да.
Ого.
І це сама диви, що.
А до берега сюди не хочеш підійти?
Так, куди підійти? Мені треба, щоб він воздуху тут.
Оп. Єсть.
Це воно.
Ще один трофейчик.
Да.
О, да. Будеш зважувати?
Да? Це вже другий.
Ну, він такий важкий, да, кілограм п'ять.
Ну, ну десь так.
Ой, у мене, дивіться, аж біцепс напрягся. Аж напрягся біцуха. Та ніколи таку рибину в руках не тримала сама отак. Перше. <laughs> Мій улов.
Артем довго уговарював залишити. Кажу, це сама смачна риба. Ти, кажу, хоч колись таку їв? Він каже, ні, не їв. То це сама смачна рибка. Вона знаєш, яка смачна? Чи будеш у мене забирати?
Ні.
Подивися.
Так, йопересете. Ти що, братан? Скажи, йопересете.
Ми їдемо вже додому. Початок восьмої. Ми з сьомої ранку на рибалці були. Дивіться.
Капець, ми їх сюди їхали, стільки пуху не було.
Гляньте, скільки пуху нападало сьогодні. Ужас. Все, наче в снігу все. <laughs> Наче зима, а не літо. Класно. Дивіться, фазан на дорозі. Оп, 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 побіжав, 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 побіжав. <laughs> Вони так кричать. Вообще. А у нас вимкнуло світло. Вперше, дев'ята вечора. А, тільки зайшла в дом, боже, так пощастило. Я тільки вийшла з ліфта, заходжу в квартиру, бам, і виключають світло. Я така думаю, боже. А я б могла на хвилину пізніше підніматися. Артем поїхав, ми <laughs> забули рибу на роботі у нього. Спочатку заїхали до нього на роботу, він вигрузив снасті і виставив одне відерце з, е, з рибкою е, там, на роботі. От. Потім ми заїхали до його батьків, завезли частину риби, яка була в мішку. Потім е, він відлежив, попросила мамина подружка е, Саша, їй рибки теж, ми їй завезли. Приїжджаємо до мами, рибку мами завезти. Артем відкриває багажник, каже, а де риба? Я говорю, ну де риба? Каже, я її що, у батьків забув? А він дві великі рибини почистив там, ну, щоб тут не, не возитися з ним. І думали, що одну велику мамі завеземо, вже почищену, одну нам на вечерю. Коротше, він їх десь загубив, поки оце розряджали речі туди-сюди все. І, ну, підозрюю, що на роботі, каже, я, мабуть, викладав снасті, виставив це відро, а потім назад його не поставив. То завез мене вже сюди, я хотіла вечерю починати готувати. Вимкнув світло, а сам поїхав ще на роботу за рибою. От, сижу тут з фонариком. Зараз буду щось варити, яку, якийсь гарнір йому на завтра з собою на роботу, тому що зараз там рибку поїмо. Зранку треба якийсь гарнірчик йому до яєць і з собою якийсь гарнірчик.
І м'ясо якесь, а мабуть, коротше, що нам треба придумати, приготувати. Отакі от діла. Трошки втомлені такі, тому що ну, цілий день, знаєте, на, на природі, на воздуху, на повітрі. Це така приємна втома. Так класно день пройшов. Така погодка класна сьогодні. Вообще супер. Ну що, я так непогано освітилась. Тут у мене мій фонарик, там у мене лампа, а тут мій улов. Поки що її почищу. Артем так не хотів її брати, каже, я її не буду чистити. Та кажу, я сама її почищу. Він мене сто раз, ти впевнена, що ти будеш чистити, не будеш мене просити? Та кажу, впевнена, я мільйон раз таку рибу чистила. Ну що тут її чистити, господи? Ну так, да ладно. От, поставила гречку варити. У мене нічого не було, крім гречки. Уявляєте? Макаронів немає, рису немає. Я, ну, не слідкую за цим, бо я сама не їм гарнірчики. От, я тільки рибку, м'яско їм, отаке всі курочку. І гарнірчики у мене безотчетні. Інтернету немає взагалі. Wi-Fi, понятно, що немає. А цього і мобільного навіть немає. Щось тут питається. О, Артем дзвонить. Алло? Ага. Ну, мамі куди ж? Не знаю, а ти можеш її набрати? Давай. Так, щас. Я коли була маленька, я таку рибку ловила дуже багато. Мені дуже подобалась рибалка. Мені зараз подобається. І чистила її сама отак, ногтик. Чикс, чикс. А мама, це було на островах, там, коли ми на природі жили в палатках. Я ото її вже почищу, а мама тільки її потрошила і смажила. Це була найсмачніша рибка, яку спіймала Віка. <laughs> Звісно, була і інша риба, яку ловив, ловив мені батько. На спінінг, там вони виїжджали зранку. Вночі на, на е, нічну рибалку вони на лодках їздили. Іноді сітки навіть ставили, помню. Мені так було цікаво, я завжди з ними їздила, мене брали, бо мені було дуже цікаво, коли витягають сітку і, і що там, яка там рибка. Мені так хотілося побачити. Такий, знаєте, як азарт якийсь такий у мене я в дитинстві відчувала. Коли не знаєш, що там воно виймають. Кожен метр раз, раз, хоп, щучка, хоп, якась там верховодка, хоп, окунь. Я дуже багато такої риби ловила. Прям. Цілий день стою і ловлю. Завжди радієш, коли спіймаєш побільшу таку якусь, а смачніша так, яка поменше, бо вона як сухарики, виходить. Можна з кісточками їсти, бо вони прожарюються, і їх не відчуваєш. От така вона має бути, як сухарики. Дуже не корисно, але смачно. У нас все ще немає світла, але вже є риба. Гвоздь програми. <laughs> Ну і тут трошечки отак от, в общем, сильно не накривала, тому що вже одинадцята, хочеться спати. Артемочка, іди сідай.
Mm.
Ви чуєте? Чайки кричать. І отак всю ніч вони роблять. Вночі. Чим не спиться вночі, ти не знаєш?
Ну, а те, те саме роблять, що люди вночі.
Давай, іди сідай. Так, от так от я люблю цю рибку їсти.
З костями прям.
Угу.
Ти хоч кишки повинімала?
Конечно. М.
За рибалку.
Вона вся, ну, вже остила, конечно, голова. Коли вона тільки зі сковородки. Хрустики. Спробуй рибку мою.
Ти що, з головою їсиш?
Ні, голову я, я за голову тримаю. Маленьку бери, найменшу. От, найменше найкраще.
Ну, все найменше.
Їж.
А хвост ти їсиш?
М, вже щас, да.
Ну як?
Отлично.
Mm-hmm.
Але короп вкусніший.
Ну, зараз будемо їсти і короп теж.
Угу. Ще тим більше свіжий, не морожений.
Да?
Вообще огонь.